І вона приходить до чужої могили, приносить квіти, обриває мох, колись вона когось загубила поміж своїх думок. Пістрявіють спогади обірваними пелюстками пізніх хризантем, була його королевою драми в рядках поем. З іскрою очі, підбори Гуччі, ритм техно в клубі, а потім сталося неминуче. Та спершу гарячі губи, шалений погляд і блиск каблучки. В нас буде два сина, великий дім, чотири внучки. Калейдоскопом мигочуть тіні в очах зелених. Не пам'ятаю вже навіть імені, прийди до мене. Сухою гілкою роздерла руку, лаштує квіти, не буде в них ніколи онуки, лиш блиск граніту. Збирала відчай, одяг, аптечку в рюкзак зелений, торкалась губами, гладила плечі, вернись до мене. Дзвінки і фото, любов уривками, весна у місті. Зробила манік, підстригла гривку. Пропав.